Розпочнемо із хороших новин. В окупованому Луганську ранок почався із бавовни. Російські ЗМІ повідомили про два прильоти по колишньому авіаційному училищу, де розташовувалися російські військові. У тимчасово окупованому місті Токмак Запорізької області сьогодні прогриміла серія вибухів. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він також опублікував відео, на яких чути звуки вибухів над містом. А на цьому відео полювання на російську броню. Поблизу Кремінної на Луганщині українські захисники вирахували і знищили танки російських окупантів. Та підконтрольні Україні міста і села поки що, на жаль, здригаються від вибухів значно частіше. В неділю ворог обстріляв Курахове на Донеччині. Поранені троє людей, в тому числі дитина, пошкоджені 5 багатоповерхівок і 3 приватні будинки. Крім того, перебиті мережі теплопостачання. Внаслідок обстрілу села Приморське Запорізької області постраждали 6 осіб. Одна із них – семирічна дівчинка. 24-річний чоловік помер у лікарні, ще один у важкому стані. Голова Запорізької ОВА Юрій Малашко також повідомив, що в Гуляйполі вдарили поряд із медзакладом. Є руйнування. Протягом минулої доби російські окупанти з артилерії, мінометів та із використанням авіації обстрілювали населені пункти Куп'янського та Чугуївського районів Харківщини. Внаслідок артилерійських обстрілів, на жаль, загинули двоє цивільних. 86 разів за минулу добу російські окупанти обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Випустили 381 снаряд із артилерії, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Херсон ворог атакував 4 рази. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. 6 людей загинули, ще троє дістали поранення різного ступеня тяжкості. Російські терористи невпинно тероризують мирний Херсон і сьогодні. На наступному відео наслідки удару по одному із освітніх закладів Херсона. Сьогодні вранці російська армія атакувала його безпілотниками. Через це будівля зазнала серйозних руйнувань. На щастя, мирні люди не постраждали. Четверо людей загинули внаслідок ракетного авіаудару по Авдіївці. Росіяни атакували місто ракетами сьогодні вранці, поцілили у лікарню. Сьогодні незламне Гуляйполе знову під обстрілами. Ворог вдарив у серце міста. Постраждала адміністративна установа та місцевий магазин. Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється.